15 травня у швейцарському місті Базель пройшов другий півфінал Євробачення 2025 року. До фіналу вийшло ще 10 учасників. Букмекери оновили свої прогнози. Найбільші шанси на перемогу має Швеція. Її представляє гурт Кач з піснею «Бара Бада Басту». Їх шанси на перемогу складають 39%. Друге місце у прогнозах займає Австрія. Її представляє артист Джей Джей з треком «Wasted Love». Йому дають 23%. На третьому місці Нідерланди з Клодом Кіамбе. Його шанси 8%. Український гурт «Циферблат» на 14-му місці. Їх шанси на перемогу лише 1%. Фінал Євробачення відбудеться 17 травня. Тоді стане відомо, хто переможе у 69-му конкурсі. Україну представляє гурт «Циферблат» з піснею «Bird of Prey». Вони виступатимуть у першій половині гранд-фіналу. 15 травня в Базелі відбувся другий півфінал Євробачення 2025 року. На сцені виступили представники 16 країн. Вони вразили Європу своїми ліричними і енергійними номерами. Пісні учасників ще довго звучатимуть у різних куточках світу. Австрії букмекери прогнозують друге місце. Чи справдяться ці прогнози, дізнаємось 17 травня. Поки що можна переглянути виступи другого півфіналу. На сцені виступили Австралія з піснею «Milkshake Man», Чорногорія з «Добродошлі», Ірландія з «Like a Party», Латвія з «Burman Laimi», Вірменія з «Survivor», Австрія з «Wasted Love», Греція з «Астеромата», Литва з «Tavo Akis», Мальта з «Serving», Грузія з «Freedom», Данія з «Hallucination», Чехія з «Kiss Kiss Goodbye», Люксембург з «La Poupée Montelison», Ізраїль з «New Day Will Rise», Сербія з «Міла» та Фінляндія з «Ich Komme». ЕРІКА ВІТМАН, відома фінська співачка, здивувала всіх на сцені другого півфіналу Євробачення 2025 року. Її виступ викликав багато обговорень. Причина – яскравий образ співачки. Європейська мовна спілка звернулася до неї з проханням змінити виступ. Вони вважали його надмірно сексуальним. Запропонували змінити костюм, хореографію і тематику. Еріка не погодилася з критикою, але вона внесла одну невелику зміну у свій образ. Еріка відома своєю епатажністю. Її інстаграм сповнений відвертих фото. Вони часто викликають ажіотаж у мережі. На цих світлинах вона демонструє сміливі образи. Вони підкреслюють її фігуру. Еріка не боїться латексних вбрань. Вона навіть може оголитися перед камерою. Її стиль поєднує зухвалість і вишуканість. ЕРІКА ВІТМАН – ім'я, яке ще довго обговорюватимуть. Її виступ на Євробаченні дійсно важко забути. На пісенному конкурсі Євробачення 2025 року у другому півфіналі виступила представниця Ізраїлю Юваль Рафаель. Її участь викликала багато суперечок. Пропалестинські активісти зверталися до Європейської мовної спілки, але безрезультатно.
Коли Юваль вийшла на сцену, деякі глядачі висловили своє незадоволення. Її пісня «Новий день настане» виконана трьома мовами – англійською, французькою та івритом. Ця композиція символізує відродження після важкого періоду. Під час виступу на бірюзовій доріжці один з активістів зробив загрозливий жест. Ізраїльська делегація звернулася до поліції через цей інцидент.
15 травня ворог намагався повернути втрачені позиції біля Липців у Харківській області. Росіяни кинули в бій колону техніки. Сили оборони успішно відбили атаку ще на підході. Про це розповів командир корпусу Національної гвардії. Росіяни знову спробували прорватися, але зазнали поразки. Наступ стався саме тоді, коли в Стамбулі Росія імітувала мирний процес. Україна показала готовність до переговорів, але ворог відправив чергову колону, намагаючись відбити втрачене. Сили оборони, зокрема бригада «Хартія», знищили колону окупантів.